Усім привіт! Мене звати Аня, і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати трохи незвичайне відео, бо я зробила школу в кавайному будинку. Давайте скоріш подивимось. Так, ну давайте розпочнемо. Ну, як ви бачите, тут така вхідна зона, до речі, це, мені здається, і для звичайного будинку. Ну, добре. Так, тут можна роззутися. Та ось сюди ось школя учні будуть складати своє взуття. Головне не перепу... переплутати. Так. Далі, ось тут ось шкафчики. Три поки що. Так, є ще стільчики. Ну, і тут ось продовжується роздягальня. Тут ось можна повісити свої куртки. В мене у моїй прошлій школі так і було. Так, ну добре. Тут ось ще ящички. Хто хоче, наприклад, не хоче вішати або ставити взуття ось там, де можна перепутати, можуть собі взяти шкафчики. Так, це вирішують разом з батьками діти, потім йдуть та заповнюють та кажуть про це директорові або заучу. Так, ну добре, тут ось їдальня. Я поки що не дуже зробила, якщо чесно, там, де діти будуть їсти. Ну, тут можна, наприклад, перекус взяти. Так. Наприклад, на перемені можна за парту чи десь ще поїсти. Ну, можна. Тут багато сидінь, якщо чесно. Так, тут у мене, напевно, будуть смаколики, я ще не вирішила. Ну, добре, тут ось їжу можна, а тут можна налити води у свою бутилочку, якщо закінчилось. Ну, добре, ходімо далі. Це актовий зал. Він не дуже такий великий, тому для всієї школи він не помістить. Але коли будуть першокласники, то можна сюди ось зробити якийсь виступ. А пишіть у коментарях, до речі, у яку школу відправляємо Лію? У цю новеньку, яку я зробила, чи у міську? Avatar World. Так, далі. Тут ось в мене кабінет директора. Так, ну давайте, в принципі, тільки ось тут ось поміняємо. Не побачила, ну добре. Тут ось його стіл. Шафки, якщо чесно, поки що пусті.
А гадаю, потім тут будуть папери якісь, візьму з кабінету директора або з лікарні. Там є також багато папок. Так, тут ті, кого визвали до директора. Далі тут є така мила статуя, і мені здалося те, що вона дуже гарно сюди вписується. Напишіть в коментарях, як вам. Так, тут шафа, куди директор може свої речі покласти. Ну, добре, ходімо далі на другий поверх. Там в мене класи. Два класи. Так, та туалет. Тут ось це, наприклад, для маленьких, хто не дістає, наприклад, для першокласників можна ось помити руки тут. Так, ще тут ось можна, в принципі, помити руки для старшаків. Але бачите, мій персонаж великий, але все одно не дістає трохи. Так, ну добре, це ось туалет для хлопчиків, він більш такий голубо-сірий, а цей жовтий для дівчаток та перегородка, бо в нас, шкода, дверей ще немає, щоб можна було ось так поставити, але безкоштовних точно немає. Так, ось це ось перший клас, напишіть в коментарях, як вам, та обов'язково напишіть, який клас сподобався найбільше. Так, це ось стіл вчителя або вчительки. Я ще не вирішила, хто тут буде вчитися, або хто тут буде преподавати. Так, тобто, ось, як ви бачите, парти прикольні, дуже вони гарні, мені подобається. І у кожного учня буде свій ящик у парті. Так, ну далі. Тут, звичайно, немає ящика, але цей клас також гарний. Так. Тут ось вчительський стіл. Та, як ви бачите, також дві, три парти на дві людини. Ну добре, ходімо вже на третій поверх. Так, ну пропоную сюди спочатку, напевно, піти. Ну, тут прикольна, звичайна школа вийшла, тут ще поки що нічого немає. Ну, в принципі, я ще подумала, може тут буде яка, якийсь спортивний зал, можливо. Ну, добре. Тут ось для першокласників я вирішила, буде ось такий ось клас. Як ви бачите, вчительський стіл. Ну, в принципі, тут немає таких шафок, бо усі учні будуть з собою все приносити, у них все буде. Так, далі це кабінет музики. Ось тут, наприклад, вчителька сидить та грає на скрипці, а клас слухає. Так, або грає хтось на піаніно та усі слухають. Так, далі.
Далі це останній клас. Це клас для старшокласників, майже випускників. Наприклад, десятий, одинадцятий клас. Так, тут ось тільки чотири місця. Ну, бо, якщо чесно, коли, коли вже одинадцятий, дванадцятий або десятий клас, не так багато, бо після дев'ятого багато хто уходить. Ну, це вже остання, в принципі, кімната. Це кабінет зауча. Так, завуч, я гадаю, він буде добрий, бо у всіх він зелені завжди, я дивилася. Або ще якийсь. Ну, добре. Так. Це ось шафка для завуча та вікно, в принципі. Ну, на цьому все. Дякую, що подивились моє відео. Пишіть в коментарях, як вам школа, яку зробила я. Можливо, пишіть ідеї по поводу тої кімнати, який клас там робити, робити там спортивний зал чи якийсь інший клас. Буду читати ваші коментарі. На цьому все. Дякую, що подивились моє відео, та до побачення!